Хочеш відкрити власну справу або розширити вже існуючий бізнес, але не знаєш, куди потрібно звертатися, з ким проконсультуватися і так далі. У Луцьку є вирішення, і воно називається «Дія.Бізнес». Центр «Дія.Бізнес» у Луцьку – це місце підтримки підприємців, звернувшись до якого можна отримати консультацію та допомогу у сфері бізнесу. Так, одного разу звернувся до центру і Костянтин Матков. Чоловік багато років є власником фірми, що займається переробкою пластмаси. Втім, звісно, як і будь-який бізнес, підприємець шукав шляхи, як розширити власну справу і вийти на новий рівень.
Знали про від колег, що є така Дія.Бізнес, що є робота з грантами. Нас це зацікавило, і ми звернулися на первинну консультацію в Дія.Бізнес для того, щоб зрозуміти, як це працює і чи ми зможемо в цьому приймати участь.
Чоловік пригадує, тоді із хелперкою Тетяною Акперовою обговорили можливості для підприємців, а саме гранти, які є.
Нам абсолютно повністю дали розповідь про це, і нам це допомогло, власне, в виборі і гранту, і в виборі того, як, як з цим працювати. Вдалося виграти, реалізувати план. Ми цього не знали, ми це робили вперше, і тому це для нас було дуже важливо.
Грант, на який звернула увагу Костянтина Маткова хелперка, це є робота.
Можна розраховувати на підтримку від держави у розмірі від п'ятдесяти тисяч гривень до двохсот п'ятдесяти тисяч гривень. Цей грант можуть отримати люди, які хочуть створити бізнес або які масштабують свій бізнес, але їм наразі недостатньо коштів.
Загалом у центрі «Дія.Бізнес» у Луцьку діє два типи послуг, за якими можна звернутись – освітні події та консультації. Так, найпопулярніша послуга центру – це первинна консультація. На неї може завітати підприємець або просто людина, котра хоче відкрити власну справу. Консультує у цьому всьому її хелпер.
Хелпер або ж первинний консультант допомагає зібрати його запит і його сформулювати таким чином, щоб можна було профільно направити в правильні вторинні консультації. І за результатом консультації, яка триває приблизно тридцять хвилин, хелпер формує дорожню карту. Це детальний документ, в якому описуються детальні консультації профільних експертів, до яких рекомендовано звернутися з тим чи іншим запитом.
Консультації, до слова, бувають не лише офлайн, а й онлайн. А щоб потрапити на неї, потрібно зробити наступне.
Щоб потрапити на консультацію, необхідно зареєструватись на національному порталі «Дія.Бізнес».
В нас там представлено більше сімдесяти консультацій з сімнадцяти профільних напрямків. І для того, аби потрапити на вторинну консультацію з експертом, якусь по профілях дуже вузьких, наприклад, юридичні питання, бухгалтерські питання. Для цього необхідно пройти спочатку первинну консультацію.
Тож центр «Дія.Бізнес» у Луцьку – це справді те місце, де підприємця можуть направити та якісно проконсультувати. Так, у центрі за півроку вже проведено близько двохсот успішних онлайн та офлайн консультацій. І усе це, до слова, повністю безкоштовно.